Отже, сьогодні ми з тобою, Кирило, попрацюємо над питанням поведінки квадратичної функції. І коли ми говоримо про поведінку її, це означає, власне кажучи, як вона себе поводить на декартовій площині, або, іншими словами, на координатній площині. Що значить, як вона себе поводить? Це значить, як її графік розташований на нашій координатній площині і де, на яких участках, на яких інтервалах, на яких проміжках вона спадає, де вона зростає, де вона приймає яких додатніх значень чи від'ємних значень, який у неї може бути максимум по її значеннях, який може бути мінімум по її значеннях, і так далі, і так далі. Я ось такий швиденько план накидав на сьогоднішнє заняття, ну і зрозуміло, що щось ми з цього плану, можливо, не встигнемо, перенесемо на наступне заняття, і нас для цього є з тобою а, добре, що є виділені заняття, які йдуть у нас підряд. І давай почнемо з того, що нам вже відомо по нашій функції. Ми з тобою в якості прикладу схеми брали ось цю конкретну функцію y дорівнює х в квадраті плюс чотири ікс мінус п'ять. Давай пригадаємо, що по ній у нас вже відомо. Перше, що ми з'ясовували, це направлення віток. За направлення віток давай пригадаємо, що відповідає у нашій функції.
А, н- мінус чи плюс в першій цифрі, там, де х у нас знаходиться.
Там, де х в квадраті, старший коефіцієнт називається.
Так. Мгм. Перший коефіцієнт.
В нашому випадку а більше за нуль, оскільки у нас а дорівнює одиниці, біля х в квадраті за замовчуванням, як бачимо, стоїть одиниця. А це значить, що вітки направлені вгору, по графіку так і видно. Тобто це побудова самого ж цього графіку. Так і видно, що вітки направлені вгору. Добре, друге. Ми, ми визначали координати вершини параболи. По графіку бачимо, що ці координати мінус два, мінус дев'ять. Давай пригадаємо, як ми визначаємо, завдяки чому ми визначаємо вершину, координати вершини. Що у нас є в інструментах? Пам'ятаєш, ми записували з тобою х нульове дорівнює.
М.
х нульове дорівнює ми записували з тобою формулу мінус b розділити на два а. Звідки береться ця формула, ми також з'ясовували на поперед...
Підставляється с- так.
Ми з'ясовували на попередньому занятті, якщо є необхідність, переглянь, ці заняття вже доступні у тебе для перегляду на твоєму плейлісті на нашому каналі. А якщо головна ідея, то головна ідея заключається в тому, що ти береш ось ці ікси, які у тебе на твоїй е, параболі знаходяться, і їх паралельно опускаєш, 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 і там, де вони зустрічаються, там, де вони рівні одне одному, це є твоя абсциса для вершини параболи.
А вона схожа на а, ту частину, коли ми з тобою визначаємо ікс перше та ікс друге, коли розв'язуємо квадратну, квадратне рівняння. Да? Ax в квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю. І там ми з тобою через дискримінант, коли шукали ікс перше, у нас було мінус b плюс корінь з d розділити на два, і ікс друге дорівнює мінус b мінус корінь з d розділити на два. І ось цей корінь з d, що в першому, що в другому випадку, повинен дорівнювати нулю. Якщо у нас дискримінант дорівнює нулю, то це значить, що <clears throat> конкретно для точок перетину ми розбирали ось ці з тобою ситуації. Перетин О Х в одній точці, вершина параболи лежить на О Х. Але якщо у нас вершина параболи не лежить на О Х, то сама концепція нам дозволяє з тобою з'ясувати, де у нас ікс один дорівнює ікс два. Да? ікс один дорівнює ікс два. В якому випадку? У тому випадку, коли ці дві точки у нас зливаються в одну, а вони можуть зливатися в одну лише у вершині. Для того, щоб визначити координату абсциси, нам потрібно просто наші коефіцієнти підставити сюди. Х нуль дорівнює мінус b, це значить мінус чотири, розділити на два помножити на один, тобто у нас х нуль дорівнює мінус два. Х нуль дорівнює мінус два. Так воно і є, ось наша мінус двійка. Тепер для того, щоб знайти y нуль, що треба зробити? <clears throat>
М, Підставити туди. Зараз я формулу точно не пам'ятаю.
Ну, формулу можна і не запам'ятовувати, я тобі говорив, що можна, як ти говориш, підставити сюди.
Зараз. Х я пам'ятаю, що.
Тобто y нуль буде дорівнювати значенню функції в абсцисі мінус два.
Три.
Абсцису мінус два підставляєш сюди, замість х.
Так.
Мінус два в квадраті, плюс чотири помножити на мінус два, мінус п'ять, мінус два в квадраті чотири, чотири на мінус два мінус вісім, чотири мінус вісім буде мінус чотири, і ще мінус п'ять буде мінус дев'ять. Отже, наше y нуль дорівнює мінус дев'ять. Тобто вершина параболи знайдена. Отже, координати вершини параболи мінус два, мінус дев'ять. Наступний пункт. Ми з тобою також знаходили точки перетину нашої функції з осями О Х та О Y. Для того, щоб знайти координати перетину нашої квадратичної функції, нашої параболи з вісю О Х, що потрібно зробити?
Зверни увагу, що наші точки мають однакову ординату. Яку саме?
М, Треба нуль ставити.
Куди?
А, замість Y.
Молодець. У тебе ординати, тобто y і значення функції в даних точках рівні нулю. Y дорівнює нуль. Виходячи з цього, ми підставляємо нуль в нашу функцію, і наша функція приймає вигляд рівняння х в квадраті плюс чотири ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Розв'язуємо дану, розв'язуємо дане квадратне рівняння, отримуємо х перше дорівнює мінус п'ять, х друге дорівнює одиниця. Отже, точки перетину мають координати мінус п'ять, нуль. Точки перетину мінус п'ять, нуль та один, нуль. Це ми знайшли перетин з вісю х. Як знайти перетин з вісю y?
Е, Замість, ну, поміняти, підставити цей нуль поставити в X.
Правильно. У нас абсциса при перетині з вісю y завжди буде нуль. Це, до речі, стосується будь-якої функції, не обов'язково лише параболічної, не обов'язково лише квадратичної. Підставляємо сюди, у нас виходить y дорівнює нуль в квадраті плюс чотири помножити на нуль мінус п'ять. Це все приводить нас до розв'язку мінус п'ять. Отже, точка перетину з вісю y має координату нуль по х, по y мінус п'ять. Є. Далі. Для того, щоб можна було далі якось будувати функцію, тобто точки перетину і вершина у нас є, супер, це вже класно. Але для того, щоб далі побудувати функцію, ми маємо знати, які конкретно точки ми можемо взяти для того, щоб зробити побудову найефективнішою. Пам'ятаєш, я тобі говорив, що ми в x взагалі-то можемо сувати що завгодно. Ми можемо в x підставити, наприклад, і десять, і мінус десять. Можемо підставити сто і мінус сто. Але ефективною побудовою локальною буде, а, по-перше, застосування тої ідеї, що а, якщо ми хочемо будувати параболу, то бажано брати ті точки, які будуть близькі одне до одного, це раз. А по-друге, ті точки, які будуть близькі до тих точок, які ми вже маємо за замовчуванням після ось такого дослідження. Які у нас точки будуть близькі до ось цих точок?
Нульові.
Це будуть точки по абсцисі між, е, між абсцисами мінус п'ять та один.
Ой. А, так.
Тобто ми беремо ті а, ікси, тобто ті абсциси, координати тих абсцис, які ми з тобою отримали в результаті дослідження точок перетину параболи з вісю О Х, отримали тут мінус п'ять, тут одиницю. І ми можемо тепер звідси взяти ще додатково декілька, ну, якусь кількість точок, наприклад, чотири. Тобто ми тепер маємо уявлення про те, що ми будемо брати ікси і підставляти сюди в нашу функцію для того, щоб дізнаватися y, тобто будувати координати таким чином. Не будь-які, які нам заманеться, не мінус сто ми будемо сюди підставляти, наприклад. Да? А ми будемо сюди підставляти якісь точки, ну, на вибір між точками мінус п'ять та один. Ну, наприклад, мінус чотири та нуль, мінус три та мінус один. Мінус два у нас уже є. І таким чином, будуючи ще тут додатково ці точки, ми з тобою будемо більш плавніше наближатися до побудови нашої параболи. Тобто вона у нас буде проходити ще плавніше. Ну, а наступні побудови, тобто вітки параболи, які вже у нас, як бачиш, ось висовуються понад вісю О Х, точно таким самим чином. Наближено взяли ось тут мінус шість і тут, наприклад, два. Тобто ми беремо з тобою ем, точки, які розташовуються локально. Да? Біля цієї точки локально розташовуються ось ці точки рядишком. Біля вершини, тобто те, що на, у нас відповідає вершині, мінус два. Ось ці локально точки взяли. І те, що у нас відповідає перетину тут по точці, те локально ми тут і взяли. Тому я і говорю тобі, що найкращим способом буде вибір точок в інтервалі від мінус ординат, від мінус абсциси по перетину першої точки до абсциси по перетину другої точки. Ось цю. І рядишком локально точно так само можемо йти сюди. Хорошо, цю ми частину з тобою зробили. Оскільки ми з тобою розглядаємо саме дослідження квадратичної функції, то і ще одними з важливих аспектів дослідження функції є такі аспекти, як дослідження функції на область визначень, область значень, дізнатися, де наша функція зростає та спадає, які знаки приймає функція при яких аргументах, і також дослідити на максимум та мінімум функції. Тому наступним розглянемо з тобою область визначення та область значень функції. Розглянемо для початку область визначення. Область визначення функції.
Розглянемо область визначення функції. Область визначення функції позначається в математиці як D від F. D від функції. D від F. Що означає область визначення функції? Що ти пам'ятаєш? Що вам, можливо, вже розповідали, або що ти вже знаєш?
Ну, область визначення.
Так. Що по своїй суті означає область визначення?
Ну, це від чого, це область, від якої п- має поширюватися це.
Ні, не зовсім.
А, ну, від чого до чого, по суті.
Це якась.
<chuckles> Ну, але
Значить, запам'ятай, будь ласка, що область визначення функції – це насправді а, перелік або множина, або набір тих іксів, значень тих аргументів, по своїй суті, тих іксів, тих чисел, які ти можеш підставляти в ікс, для того, щоб твоя функція, в принципі, існувала.
область.
Які ти ікси можеш сюди підставляти? Що дозволяє тобі дана функція? Які ти ікси можеш підставляти? Будь-які. Чи, можливо, є якісь обмеження?
Ну, є якісь обмеження, щоб, наприклад, щоб в першому іксі не було нуля в головному.
Які, наприклад? Якщо у тебе, якщо у тебе замість ікса, тобто ти розглядаєш не коефіцієнти при е, твоєму рівнянні. Тебе не старший коефіцієнт цікавить, і не молодший коефіцієнт тебе цікавить, і не вільний член тебе цікавить. Тебе цікавлять конкретно ікси.
А,
Якщо ти в х підставиш нуль, то чи буде у тебе при ікс нуль якийсь конкретний y?
м, так.
Так. То значить ти можеш нуль підставляти?
Таке, такі значення, щоб вони не вийшли нульові, щоб y не вийшов нуль.
Ні. Ні. Тебе взагалі не цікавить нуль, він не нуль.
Ні?
Головне, щоб він існував в принципі. Що значить, що значить існував в принципі?
Ага, тоді будь-які.
Молодець, правильно. Будь-який. Якщо ти візьмеш ось таку функцію y дорівнює два розділити на х. Побудуємо її швиденько. Y дорівнює два розділити на х. Синім відображено, давай я цю вимкну. То ми з тобою можемо помітити, що дана функція, вона існує скрізь, тобто, ну, мається на увазі існує скрізь, тобто для будь-якого х буде будь-який y, окрім ось цієї області посередині, там, де у тебе неможливо підставити в х нуль. Чого неможливо підставити в х нуль? Тобто у тебе в точці, а, у тебе при абсцисі х дорівнює нуль, у тебе функція не визначена. Її немає, вона не існує. Немає такого y, що коли ти підставиш в х нуль, ти отримуєш y якесь таке конкретне число. Тобто в х нуль підставляти не можна.
А отже, це значить, що в тебе і y ніколи не буде дорівнювати нулю.
Мгм.
Якщо говорити про сам графік, то подивимося на нашу параболу і зрозуміємо, що ми з вісі О Х можемо вибирати будь-який х, абсолютно який захочемо. Оскільки який би ми х не вибрали, у нас завжди конкретному х буде відповідати досить конкретний y. Зрозумів, в чому суть?
Так.
Окей. Наприклад, якщо ти підставиш, якщо ти підставиш в x мінус чотири, бачиш, що я поставив?
Ну так, бачу.
В x ти підставиш мінус чотири, ти отримаєш по y мінус п'ять. Якщо ти підставиш, е, ну, наприклад, що тут можна? Ну, нехай двійка.
Ну, я зрозумів, щоб не підставити, то ми получимо коорд- одну координату з е, параболи любу.
Да. Да, да. Координату з параболи, абсолютно вірно. Тобто для е, нашої параболи допустима область визначення, де визначається наша функція, це повністю вся пряма, повністю вся абсциса О Х. А якщо це повністю вся абсциса, то це можна записати так. D від f нашої конкретної, ось цієї, ну, враховуючи, що для будь-якої параболи це так буде, буде дорівнювати від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Або d від f належить множині дійсних чисел. Ось так. Наступним розглянемо область значення функції. Область значень функції записується як E від f. Можна зустріти позначення E від y. Розглянемо область значень функції. Що це значить? Це значить, нам потрібно вказати той інтервал, той проміжок, де взагалі існують наші y. Проаналізуємо нашу функцію. Якщо ми по масштабу будемо з тобою в більшому масштабі розглядати нашу функцію і подивимося на вітки, куди вони прямують, то ми зрозуміємо, який би ми масштаб не вибирали. У нас, по-перше, підтверджується наша ідея з приводу того, що у нас для будь-якого ікса може бути будь-який y, ну, буде конкретний, точніше, y, для будь-якого ікса буде конкретний y. І окрім того, ми зрозуміємо, що вверх рухатися, в принципі, безсмислено, як то кажуть, да? Того, що у тебе вітки параболи вгору тягнуться до безкінечності. Тобто, починаючи від нуля і вгору, у тебе y е, не закінчуються. Вони йдуть, йдуть, йдуть до безкінечності. Що не можна сказати з приводу того, що буде у нас, які у нас будуть y, якщо будемо рухатися вниз. Дивись. Ми рухаємося з тобою вниз від нуля, і ми з тобою доходимо до цієї точки, да, нашої вершини параболи мінус дев'ять. І якщо ми буквально зразу з тобою зробимо наступний крок вниз до мінус десятки по y, ми побачимо, що у нас з тобою в е, значенні функції мінус десять функція не існує, її немає.
Ну так.
Тобто для y мінус десять у тебе твого ікса немає такого. Тобто немає такого ікса, який ти можеш підставити в свою ось цю функцію і отримати мінус десять. Його просто немає. Як це можна зрозуміти за допомогою геометричної побудови? За допомогою геометричної побудови ти бачиш, де у тебе а, знаходиться твоя вершина параболи і як саме у тебе розташовані вітки. Якщо у тебе ось розташована вершина і вітки йдуть вгору, то твоя область значень функцій починається від мінус дев'ятки і йде вгору до безкінечності, до плюс безкінечності. Тобто конкретно для нашої функції тут є від y, є від f точніше, дорівнює від мінус дев'ятки включно до плюс безкінечності. А алгебраїчно це можна зрозуміти лише після того, як ти знайшов вершину твоєї параболи.
Угу.
Тобто для того, щоб знайти область значень функції, як варіант, це не єдиний спосіб, але як варіант можна спочатку знайти вершину параболи і направлення віток параболи. Саме із-за того ми з тобою ось ці перші три кроки виконували в першу чергу, оскільки вони нам дають змогу зрозуміти наступне дослідження.
З цим розібралися.
Зараз п'ять секунд запишу. Можете по.
І так, ще раз, тобі треба буде вдома дослідити інший спосіб знаходження області значень функції, він є. Там алгебраїчно воно робиться. І побудувати графік функції за уже ось цими трьома способами. І до кожної з цих функцій, їх небагато, дві штуки всього, знайти область визначення, це буде дуже легко, і область значень. За тим методом, який я вже тобі озвучив, тобто через розгляд ординати вершини параболи і указання направлення віток. Я тобі дублюю сюди в домашку. Поки я це роблю, можливо, в тебе питання якісь залишились чи виникли.
Та ні, немає.
Сьогодні все тобі було зрозуміло?
Так.
Хорошо. Мені вдалося допомогти тобі краще розібратися в тому, як досліджується функція і...
Е, мабуть, так. Я зроблю Д З, потім я просто провірю.
Угу. Окей, хорошо. На цьому можемо завершувати. Дякую тобі за увагу, дякую, що приєднався сьогодні і вдалого тобі вечора. Будемо на зв'язку в Діскорді, чекатиму на твій розв'язок для перевірки. І тоді вже до зустрічі завтра.
Добре, тоді до побачення.
Да, на все добре, до побачення.